Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по продажу електроінструментів та плиткорізів. Випала нагода вам показати більш детально самі найдорожчі еліт-серія плиткорізів фірми RUBI серія T Z і фірми Sigma серія X L. Обидва вони мають довжину різу тисячу п'ятсот п'ятдесят міліметрів. Ну, серія RUBI, той, що в мене зараз RUBI, він на тисячу триста, але існує такий самий на метр п'ятсот п'ятдесят. Я спочатку думав, що вони е, схожі і можна е, їх порівнювати, але е, коли я вивчив їх характеристики, коли надивився на них, поюзав, я зрозумів, що це зовсім інші плиткорізи, різна мета у них. Тому їх не, не зовсім коректно зрівнювати, але порівняю. Чому не коректно? Тому що RUBI, він застосовується для самої товстої плитки товщиною десь і двадцять, і двадцять один міліметр, тому що у нього зусилля по розлому складає і зусилля на різець складає півтори тони, тисячу п'ятсот кілограм. Це величезне зусилля, він лідер по розлому найтовщої плитки. І він для неї призначений. А Sigma, він призначений для товщини плитки дев'ятнадцять міліметрів, і зусилля на різець складає всього сімсот сімдесят кілограм, практично в два рази менше, ніж у Сігми. Хоча декларується, що він ріже плитку товщиною до дев'ятнадцяти міліметрів, це також досить товста плитка. Але ви ж маєте розуміти, що все ж таки RUBI набагато переважає Сігму по зусиллю на різець. І це, ну, скажімо так, принципова така перевага. Тепер зупинимося ми на деяких нюансах, бо все життя складається в нюансах. Комплект поставки. У RUBI іде в комплекті два ось такі ролики. Один на вісім міліметрів, інший екстрім на двадцять два міліметри, які комплектуються цей плиткоріз. Sigma комплектується роликом, звичайний, не без підшипника, розміром тринадцять міліметрів. Але, як зазначає практика, його досить вистачає на виконання розрізу більшості плиток.
Що ще? В комплекті поставок більше нічого не входить, то, що ви бачите, але у RUBI в комплекті постачання є ось такий шикарний чехол. Крім того, цей чехол, він на коліщатах, що досить зручно, і входить в вартість. В комплекті до RUBI є також коліщата. Вони стоять на Сігмі, якщо ви подивитесь, вони там в комплекті прикручені. А в RUBI треба прикручувати, ну, кому треба, той прикрутить, хто не треба, той буде переміщувати в чехлі. Ось і вся поставка. Тут є такий карманчик, в який можна, скажімо так, складати лінійку, бо вона в RUBI розбірна. Так, тепер пішли далі по характеристикам. Не по характеристикам, а по принципу роботи. Прижимні площадки у Сігми традиційні, оцинковане залізо і, і з пружинами. Тобто, ну, це класика жанру. Звісно, оцинковка, ну, з часом вона треться, з часом вона ржавіє, але не так швидко, на, на все життя ви не накупите. В RUBI тут зовсім інакша система прижиття. Тут також воно пружиниться, бачите? Але вона для зручності, воно, воно складається. Ось, ось таким чином. Ось таким чином для транспортировки, для зручності вона складається, ця система, і тому вона ось така якась е, повністю виготовлена з алюмінія, з'єднана між собою ось такими, е, скажімо так, з'єднаннями. Ну, як на мене, досить пристойно, досить якісно, вона виконує повністю свою функцію. Якщо ви подивитесь, тут є такі прижимні, скажімо так, спеціальні, щоб вона прижималася. І коли ви ріжете плитку, щоб вона плитка і не ламалася, і, і прижималася, коли ріжете. Ну, нема у мене претензій по такому, ну, вона тільки більш громістка. І, як на мене, вона, ну, вона хоч і виглядає хлипкою, але на самом ділі тут ламатися нема чому. Звісно, якщо молотком ви її не будете бити. А так вона, я впевнений, що прослужить досить довго. Це раз. Розломний, получається, розлом виконується у Сігми ось така направляюча. На направляючій впаяний посередині, тут, я так розумію, бачите, тут є всередині, тут, видимо, з металу впаяний такий розламувач. Тобто, щоб з часом він не пошкодився, ну, тому що алюміній це метал не такий міцний, тому тут впаяли спеціальне таке направляюче, щоб воно служило довго і щасливо. А основа у Сігми алюмінієва, ну це спеціальний алюміній такий міцний. А основа у RUBI Основі можна подивитися ось тут, основу у RUBI. Основа у RUBI метал, я так розумію, повноцінний, нормальний, е, міцний метал. І тут, звісно, тут розламувач, тут планка розламувача, вона також металічна. Тому е, вона буде служити довго і не пошкоджується при виконанні розлому, що також є плюсом. Е, переходимо до лінійки. Лінійка. У Сігми вона цільна, алюмінієва, дуже легко і зручно повертається, фіксується. Тобто можна для швидкого фіксування, є кнопка швидкого фіксування, і ви можете зафіксувати в будь-якому положенні, на будь-який кут. Як на мене, як традиційно у Сігми це зроблено, досить зручно, немає в мене претензій до цього. Так, витвору мистецтва. У, у RUBI тут все складніше. Принципово воно те саме, але ось є кнопка швидкого, тобто рычажок фіксації зверху, є кнопка швидкого фіксування. Так само ви повертаєте, зафіксували і зажали. Але бачите, яка конструкція тут цікава. Я не розумію, для чого вона така конструкція, але вона є. Можливо, я не розібрався. Е, ну, на роботу не впливає, фіксується міцно. Е, які ще нюанси? Лінійка, вона розбірна. Вона складається ось таких частинок. Ну, як на мене, це невеличкий мінус, тому що цільна лінійка, вони завжди е, краще, ніж е, розбірна. Тому що, бачите, тут вроді і люфта немає, але тут до долі міліметра може бути критична. Вона ось затягується ось цими е, болтами, і вона, звісно, міцно тримається. Але при, для переміщення її треба розбирати і складати окремо в чехол. Так, слідуюче, боковий упор. Боковий упор. У Сігми традиційний, немає у мене до нього ніяких претензій. Тут досить просто, якісно і не зрозуміло, чому всі так не роблять. Він, він може штовхатися до самої тоненької, до самої вузької полосочки, щоб фіксувати збоку, і фіксується зверху. У RUBI традиційно він складається з двох половинок. Чому з двох половинок? Тому що ви доходите до, до якоїсь межі і далі він не рухається. Для того, щоб меншу плитку якимось приперти, треба традиційно для RUBI, я не знаю з якихось причин, ось так, от такі робити рухи, щоб ви її сюди могли е, збоку прикласти для нарізання серії е, плиток. Ну, можливо, є якісь підводні камені в тому, що RUBI постійно на своїх плиткорізах це робить. А як на мене, це незручно. Ну, не то, що незручно.
Лишній поворот, менший упор. Хотілося б краще. Але це різні плиткорізи. Так, давайте ходімо далі. Ви далі зрозумієте, це міцний плиткоріз для товстої плитки. А цим плиткорізом можна і мозаїку різати, досить тоненькі, досить тоненькі-тоненькі кусочки нарізати. І бачите, якщо ви придивитесь, тут розламувач набагато менший. Він складає тут, ну, приблизно біля десяти сантиметрів. Ось такий розламувач з, з пластиком, щоб не царапати плитку. А уже у RUBI розламувач величезний. Він величезний. Тут є пластиковий захист, його можна зняти, звісно, для різної плитки, але в нього ширина, ну, сантиметрів, ну, мабуть, двадцять. Тому я впевнений, що у Сігми, напевно, буде краще працювати, якщо тоненькі-тоненькі кусочки нарізати. Так, лапки. Лапки у Сігми ось такі вони міцні. Я так розумію, вони оцинковані. Їм ламатися нема чого, можна на їх і наступити, і любу плитку витримають, тобто, ну, і не зламаються, тут ламатися нема чого. У RUBI ось такі шість лапок і тут з такими амортизаторами. Вони пластикові, я впевнений, що вони міцні і прослужать весь термін е, роботи плиткоріза. Так, направляючі, і там, і там направляючі алюмінієві, але принципово повністю різні. Давайте по Сігмі спочатку роздивимося. Направляюча їздить по алюміні... алюмінієвому направляючу. В алюмінієву направляючу впаяна сюди з нержавійки ось такі е, е, циліндри. Не циліндри, це не полоски, я не знаю, що це, куля чи на, вона кругла чи якоїсь форми, але по їх їздить ролик. Ролик складається з двох рядів підшипників, шарика підшипників, і не стирається алюміній, тому що ролик їздить по ось такій випуклій направляючій. Знизу, якщо ви придивитесь, такий самий стоїть ролик, а два ролика стоять знизу, один і другий, ви можете їх побачити. Е, і люфта немає ніякого. От я хилитаю, тут неможливо взагалі, тобто ні міліметра, ні пів міліметра, тобто все ідеально. Е, якщо давайте подивимося, чи воно по центру ходить.
Так. Якщо від... Ось цей ролик стоїть на, на тринадцять міліметрів, який е, ріже плитку. Він відкидається для розлому і для розрізу. Два, два режими. Е, слідуюче, з цієї сторони стоять ексцентрики. Ось як ви можете їх побачити, для того, щоб регулювати з часом, регулювати, щоб не було ніякого люфта. Е, їздить воно плавно, тому що на підшипниках, тобто немає в мене претензій. Що особливо радує, це відсутність люфтів ніяких. Немає взагалі ніяких люфтів. Це досить, скажімо так, незвично. Це тільки стосується, от я це бачив в плиткорізах серії Т Q, це по RUBI, і в плиткорізах Super Pro про, по Батіпаву. Але тут, звісно, все міцніше, тут немає ніякого хилитання, ніякого руху рейки. Рейки настільки міцна, що я, я не знаю, що можна сидіти на неї, напевне, вона нікуди не рухається. Величезна ручка, величезний плиткоріз для, е, для самих делікатних і самих е, робіт по порізці плитки. Так, тепер переходимо до RUBI. У RUBI тут все складніше, як на мене. Чому складніше? Принципово воно приблизно те саме. Тут стоять з одної сторони три ролики, які їздять по е, таким самим випуклим направляючим з заліза, тому алюміній не зітреться. Е, підшипники, тут ролики також на двох е, рядах підшипників. Роликів з одної сторони три і з іншої сторони три. Два зверху, один знизу. Звісно, їх також можна регулювати за допомогою ексцентрика, якщо вони виходять з ладу. Але, звісно, конструкція складна. Чим складніша конструкція, тим люфт завжди більше. Тут, <laughs> тут дуже цікаво е, працює розлом. У, у, що цікаво, що у RUBI дуже гарно видно зону різу, коли ви ріжете. Ось якщо ви подивитесь, це зазвичай плиточники звертають на це увагу. Ви бачите постійно ролик, який... Це ролик взагалі я взяв інакший, що він не йде в комплекті. Але видно, коли ви будете різати, у вас буде видно, що ви і де ви, і як ви ріжете. Що також зручно. Так, на рахунок люфтів я зупинився. Звісно, якщо похилитати, дивіться, бачите, є невеличкі люфти. Ці люфти, звісно, по моїм, скажімо так, е, задумкам, вони приблизно десь пів міліметра десь є люфт. Це мізерний люфт, ніхто на це не звертає уваги, але він є. Звісно, можливо, тут і регулювати тут не вийде, тому що тут, бачите, люфт дається ось тут на осі, трошки люфтить. От там на підшипниках чуть-чуть-чуть-чуть. Ну, я просто на це звертаю увагу, більшість людей на це не звертає увагу. Е, Розлом тут виконується двома два рази. Ось ви ось здійснюєте поріз. Кстати, ход у нього навіть м'якше, навіть краще, ніж у Сігми. Дуже плавно, ну просто ідеально рухається каретка. Коли ви закінчили різати, ви робите розлам. Перший раз він розламує товсту плитку. Якщо у вас плитка товст... тонка, ви робите ще один рух і ви можете і тонку плитку розломувати. А якщо ви ще далі піднімаєте ручку, воно розфіксовується і опускається. Ну, такий цікавий принцип. Працювати можна одною рукою. Не треба, як у Сігми, іншою рукою там відгортати розламувач. Я впевнений, що цей плиткоріз, ці плиткорізи вартують приблизно одних і тих самих коштів. Відомі фірми працюють і той, і той, але у них зовсім і різне призначення. Це для товстої плитки, той для делікатної порізки, ідеальної, ідеального порізку більш тонкої плитки. Ось і все, що я хотів в порівнянні. Можете до мене звертатися, я буду, спробую вам допомогти по їх придбанню. Або можу вам видати в прокат плиткорізи. В основному я займаюся електричними плиткорізами. Тому зараз буду складати. А, різець тут який плюс ще у RUBI, що тут дуже швидко і зручно міняються різці. Ви бачите, ось, ось тут поворотом, невеличким поворотом ручки ви зафіксували, і таким самим поворотом ви розфіксували і витягнули різець. Крім того, цей різець можна змінювати висоту різу, налаштовувати різної висоти. У Сігми такого немає. Це також плюс. Ну, ви бачите, да? Є і плюси, і мінуси в цих плиткорізів. Тому вам за призначенням треба вибирати, який ви хочете придбати. Я впевнений, що і той, і той це достойні плиткорізи, які вам сподобаються в процесі роботи. Всього найкращого, звертайтеся, якщо є питання, пишіть, я постараюсь вам відповісти. До побачення.